Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 49. Поховали сини Кайдаша з великою честю. Просили священника занести батька в церкву, як ховали та читали Євангеліє трохи не коло кожної хати. Після похорону справили багатий обід. Кайдашиха роздала старцям щедру милостиню, дала священникові на сорокоуст. На четвертий день після похорону Карпо і Лаврін почали ділитись батьківськими спадками. «А що, Лавріне, – сказав Карпо, – розділим тепер ґрунт по половині, а то батько одрізав мені городу, наче вкрав». «То й розділимо, – сказав Лаврін. – Чи підемо в волость, чи обійдемось і без волості?» <clears throat> «А нащо нам здалася та волость? Одміримо по половині город та по половині садок, та й годі, – сказав Карпо. – Хіба таки самі собі не дамо ради?» «Про мене міряймо городи самі, – сказав Лаврін. Карпо взяв довгу та рівну ліщину і почав з Лавріном міряти город вздовж та впоперек. Перемірявши город, вони розділили його вздовж по половині і позабивали на межі кілки. «А що, Лавріне, чи будемо городити тин, чи, може, й без тину обійдеться?» – сказав Карпо. «А навіщо той тин здався? Адже ж у нас двір коло хати спільний, хоч на йому стоїть і твоя, і моя повітка та загорода, – сказав Лаврін. «Про мене нехай буде так, – сказав Карпо. Але не знаю, як ще наші жінки скажуть, – сказав Лаврін, про матір вже й не згадуючи. «Хіба в мене жіночий розум, щоб я жінок слухав?» – сказав Карпо. <clears throat> Тільки що вони переміряли город та садок, з хати вибігла Мотря. Вона вийшла на город і окинула його оком з горба вниз, а однизу на горб, потім вийшла на горб і ще раз поміряла ґрунт очима. Лаврінова частка здалась їй більшою, мабуть, тим, що в чужих руках шматок хліба все здається більшим. Вона скинула з себе пояс та давай міряти город перше впоперек. На Лавріновій половині вийшло більше на один пояс. Переміряла вона вдруге. Ой, лишенько, Лаврінова частка була більша аж на два пояси. <clears throat> «Бодай вас лиха година міряла, як ви оце переміряли, – сказала сама до себе Мотря і заходилась мірять поясом ґрунт вподовж. Ой, гвалт, Лаврінова половина виходила довша на цілий пояс. І ще й висунулась ріжком на вулицю в бузину. «Потривай же ж, – крикнула Мотря на весь город. Це, мабуть, свекрушище помагала їм мірять. Це вона припустила собі на один пояс вздовж та на два пояси впоперек, ще й ріжок у бузині собі оттягла». Мотря прожогом побігла до хати, держачи в руках пояс, та репетувала на весь город. Коло причілка стояла та хворостина, котрою Карпо з Лавріном міряв город. Мотря вхопила хворостину і кинулась у двері кулею, як птиця. «Це ви, мабуть, з матір'ю так міряли город, бодай вас міряв сей та той», – крикнула Мотря на порозі так, що двері з обох хат разом одчинились, і з дверей повискакували всі: і Карпо, і Лаврін, і Кайдашиха, і Мелашка. Вони повитріщали очі на Мотрю. Чого ви лупили баньки, неначе мене зроду не бачили? Як це ви міряли город? Та нехай його чорти спечуть з такою мірою! Гукнула не своїм голосом Мотря і брязнула об землю хворостиною так, що вона аж зачурхала. Хрр! Захурчав насмішкувато Лаврін. Чого це ти кричиш, неначе на батька? Кричи на свою матір, я й тобі захурчу тією хворостиною, коли хоч. Як ви міряли город, коли Лаврінова половина більше вздовж і поперек? <clears throat> Твого розуму не спитали, бо свого, бач, нема, сказав скривджений Лаврін. Неправда твоя, Мотре, спокійно сказав Карпо, заклавши руки за спиною. Бреши сам, ось я тільки що сама міряла, йди в волость, нехай волость вас розділить, а не свекруха, репетувала Мотря. Отчепись від мене, сатано, я й дома не була, як вони міряли. Це правдива причепа, сказала Кайдашиха. Бере моє добро, ще й мене лає. Ідіть, міряйте на моїх очах, а як ні, то я ваші кілки на межі геть повикидаю за тин, а таки свого докажу, кричала Мотря. Мотря вибігла з сіней і побігла на город. За нею пішла Кайдашиха з Мелашкою, а за жінками пішли чоловіки. Мотря розперезалась і почала міряти город поясом. Впоперек Лаврінова половина вийшла більше на два пояси. А що, чия правда? Як ти міряєш? Піддури кого дурнішого, а не мене, крикнула Кайдашиха. Свою половину міряла та натягувала, аж пояс лущав, а Лаврінову половину міряла, то аж пояс вгався, геть погано, дай я сама переміряю з Мелашкою. <clears throat> Кайдашиха переміряла весь город упоперек, і знову обидві половини були однакові. А що, чия тепер правда, говорила Кайдашиха. Ти міряєш собі, то натягуєш, а чужому міряєш, то стягуєш. Ти б людей соромилась, тобі тільки б сидіти з жидівками в крамницях та обдурювати на аршині людей. Це якийсь жіночий сажень, вигадала Мотря, що стягується і розтягується, як кому треба, сказав насмішкувато Лаврін. А отой ріжок, що в бузину вігнався, яким саженем будеш міряти? Не бійсь. Мені отдаси, сказала Мотря, то откуси його зубами. А де ж його діть, коли він вигнався на вулицю, сказала Мелашка. Мотря була сердита, що вийшло не так, як вона хотіла. Вона причепилась до Лавріна за батьківську спадщину. Продовження в наступній частині.